Всім привіт! Нещодавно я зробив ось таку підставку для телефону з Лего. По боках у неї ось такі Лего чоловічки, персонажі з Лего Ніндзяго. А всередині там Лего Алекс з Майнкрафту у алмазному шоломі і з алмазними мечами. Перший меч алмазний, а другий меч золотий. У цієї підставки є дві функції ставлення телефону: вертикальна функція і горизонтальна. А ще через спеціальну дирочку можна просовувати провід і ставити на зарядку телефон. Ось так от це виглядає. Ось таке розташування проводу і ось таке розташування телефону. І телефон реально заряджається. Пишіть у коментах, чи сподобалася вам підставка моя. Всім па-па.